Got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my person.
Мої прекрасні дівчата, мої прекрасні жінки, вітаю вас на тренуванні, яке я створила спеціально для вас, для жінок, які хочуть відновити своє тіло після народження дитини. Одразу такі маленькі швидкі настанови. Якщо у вас були природні пологи і пройшло півтора-два місяці, ви обов'язково відвідали свого лікаря, лікаря-гінеколога, який вам дав дозвіл на тренування, ви можете продовжувати тренуватися зі мною. Якщо ж у вас був кесарів розтин, я не раджу повертатися до активних фізичних навантажень та тренувань, якщо пройшло менше шести місяців. Шість місяців чекаємо, звертаємося до лікаря, який знову ж таки дозволяє вам тренуватися. Тоді я вас буду бачити рада на цьому тренуванні. Ну що ж, у вас повинен бути одягнений а, зручний ліф, який фіксує ваші груди. Якщо ви мама, яка годує грудьми, вам потрібно перед тренуванням погодувати малюка, так, і обов'язково слідкуємо за нормою води, щоб ви її трішечки збільшували в дні, коли тренуємося. Розпочинаємо з розминки. Підіймаємося на колінця, ручки через сторони, догори, видих, видихаємо ручки через сторону вниз. Ще раз вдих, молодці, видих, животик підтягнули, напружили, вдих і видих. Ще раз вдих, видихаємо через рот. Ідеально. У нас плечики опущені, правим вушком тягнемося до правого плеча, лівим вушком до лівого. Рухи не різкі, плечико не підтягуємо, тільки вушком потягнулися вліво. Тепер вправо, ще раз вліво, ще раз вправо. Навіть коли ми зараз виконуємо розминочку, слідкуємо, щоб животик у нас був у напрузі підтягнутий. З цього ж положення подивились в одну сторону і в іншу. Вправо, вліво, вправо, вліво. І ідеально плечики підтягнули до вушок і повільно опустили вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз. Три, два, Один. Ідеально. З цього положення ми ручкою тягнемося до колінця, таз у нас зафіксований, до лівого, правого, лівого, правого. Ще разочок до лівого і правого. Ручки в сторону, завели трішечки назад і обійняли себе. Назад і обійняли себе. П'ять, чотири, три, два, один. Ідеально. Зараз ніжки розвели колінця трішечки ширше в сторону. Ми опускаємо таз між ніжками до підлоги, прям опустили. Піднімаємо таз і трішечки виштовхуємо, ніби загортаємо таз так вперед і вниз. І прям виштовхнули, загорнули. Вниз, виштовхнули, загорнули. Ми вже навіть під час розминочки включаємо м'язи тазового дна, які нам потрібно зміцнювати та також повертати в тонус після пологів. Так? Ще два разочки вниз, загорнули, вниз, залишилися у верхній точці. Ручки догори і з цього положення прокручуємо таз за годинковою стрілочкою. Чотири. Три. Коли ми виштовхуємо вперед, ми стискаємо ніби сіднички і відчуваємо наші м'язи тазового дна. Змінили напрямок руху в іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Ідеально. Сідаємо на сіднички. Ручки позаду, спинка рівна. Почергово витягуємо носочок, а інший натягуємо на себе. Ліва ніжка, права, ліва, права. П'ять, чотири, три, два, один. Ідеально. Ми трішечки попрацювали зараз, розігріваючи наше тіло, дали йому зрозуміти, що зараз у нас буде тренування. І ми розпочинаємо прямісінько зараз. Ми будемо виконувати вправи на час. Кожну вправу ми будемо виконувати тридцять п'ять секунд і розпочинаємо прямісінько зараз. Прошу вас зайняти вихідне положення з колін, опора на коліна та на долоні. Наше колінце знаходиться чітко під стегном, а долонька знаходиться під плечем. Я вмикаю таймер і розпочинаємо.
Будемо робити діагональні скручування. Підняли ліву ніжку, праву ручку. Ми з'єднали лікоть коліно і випрямили. З'єднали лікоть коліно і випрямили. Ми і балансуємо, намагаємося втримати рівновагу. Коли з'єднуємо лікоть коліно, бачите, я вигинаю так спиночку, тому що животик наш ще включається в роботу. І зупинилися. Ми пропрацювали праву діагональ, тепер переходимо до лівої. Ліва ручка вгору, права ніжка вгору. І з'єднали лікоть коліно, випрямились. З'єднали, випрямились. З'єднали, випрямились. Ідеально. Випрямились. З'єднали, випрямились. Ще десять секунд. Балансуємо, намагаємося втримати рівновагу і зупинилися. Молодці, мої хороші. Переходимо до наступної вправи. Лягаємо на спиночку. Обережно. Заокругленою спинкою ми опустилися на килимочок. Ніжки в нас зігнуті в колінах. Поясничка притиснута до підлоги. Приготувалися. З цього положення ми загорнули таз трішечки і відпустили. Стиснули м'язи тазового дна і відпустили. Стиснули, відпустили. Трішечки загорнули, відпустили. Загорнули, відпустили. Загорнули, відпустили. Загорнули, відпустили, зупинилися. Далі з цього положення будемо виконувати сідничний місток. Положення все те саме, ручки вздовж тіла, приготувалися. Ми виштовхуємо наші стегна, загорнули їх всередину і опустили вниз, не торкаючись килимка. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. Вгору, вниз, вгору, вниз. Зупинилися. Наступну вправу також виконуємо з цього самого положення.
Підняли таз, високо-високо-високо в максимальну точку, загорнули, стиснули сідниці і з'єднуємо колінця. Таз залишається на місці. З'єднуємо лише колінця. Звели, розвели, звели, розвели. При цьому таз ми постійно, сідниці стиснуті тримаємо у максимальній напрузі. Не забуваємо про дихання. Опустили таз, підняли ніжки, звели наші п'яточки, носочки розвели. Опустили, виштовхнули. Опустили, виштовхнули. Вниз, вгору, вниз, вгору. Носочки розведені. Лише наші п'яточки з'єднані. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Розслабили трішечки ніжки і продовжуємо працювати далі. Знову п'яточки звели, колінця звели, працюємо. У зігнутому положенні зводимо і розводимо наші колінця. Носочки весь час у нас розведені, п'яточки постійно зведені, лише колінця. Разом назовню. Дихаємо. Молодці. Ще трішки. Зупинилися. Перевертаємося, лягаємо на животик, ручки біля вушок. Ми опустили груди вниз і підняли вгору. Вниз, вгору, вниз, вгору. Наші ніжки залишаються постійно на килимку, ми їх не відриваємо від килимочка. І вгору, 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 вгору. Оп, оп, зупинились. Виконуємо ще одну вправу на зміцнення нашої спинки. Це надзвичайно важливо. Ручки біля вушок. І ми піднялись вгору, випрямили ручки назад, вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Зупинилися, мої хороші. Зараз трішечки відпочиваємо. Ми з вами зробили перше коло. Ми зараз зробимо ще одне коло, після чого гарненько розтягнемося. І я одразу вам хочу сказати, що надзвичайно важливу частину вашого відновлення займає, звісно, збалансоване харчування. Ваш раціон, який ви повинні максимально налаштувати, щоб ваші страви були збалансовані, ви отримували всі необхідні, необхідні мікро, макронутрієнти, клітковину, звісно, вітаміни, так, це надзвичайно важливо. І лише потім ми додаємо фізичну активність як додатковий метод покращити стан нашого тіла, нашої шкіри. І величезне просто прохання до кожної з вас не гнатися за результатом, пошвидше скинути, схуднути, як хтось. Знаєте, дуже часто можна побачити е, дівчат, які щойно народили, і такі через тиждень, через два. Ось я вже там скинула десять кілограм, п'ятнадцять кілограм. Так ось, ці дівчата, вони не скинули, вони не схуднули, так? Чи ще щось типу цього. Вони народили. В їхньому організмі, можливо, трішечки швидше зменшився об'єм крові, який насправді збільшується, коли ви вагітна. Можливо, в них був менший плод, менше вод і так далі. Так? Тому хтось після пологів одразу бачить різницю у вазі, хтось потребує трішечки довше часу для відновлення. І не забуваємо, що наше тіло змінювалося всі дев'ять місяців. Це величезна трансформація. І ми не можемо повернути якість тіла в дородовий період за місяць чи два. Можна сказати, що вам потрібно щонайменше тих самих дев'ять місяців, щоб привести тіло в таку форму, яка була до пологів. Не женемося за швидким результатом, а женемося за класним самопочуттям, здоров'ям, класним настроєм і продовжуємо наше тренування. Займаємо вихідне положення з колін, розпочинаємо з правої ручки, тобто з правої діагоналі. Підняли ручку праву, ніжку ліву. І, балансуючи, скрутились, випрямились, скрутились, випрямились, скрутились, випрямились. Ще, ще. Видих на зусиллі. Постійно слідкуємо за нашим диханням.
Зупинилися, опустили праву ручку, приготувалися виконувати ліву діагональ. Випрямили ліву ручку, праву ніжку і скрутились, випрямились, скрутились, випрямились. Так, нашому тілу важче після дев'яти місяців перерви повертатися та тренуватися. Ми відчуваємо слабкість у тілі, важкість у м'язах. Але поступова робота, яка необхідна нашому тілу, щоб повертатися у форму. Зупинились. Перевертаємося, лягаємо на спинку, ручки вздовж тіла, приготувались, стиснули м'язи тазового дна, розслабили, стиснули, розслабили, стиснули, розслабили. Кожне тренування після пологів я раджу додавати вправи для зміцнення тазового дна. Можливо, навіть інколи вашим окремим комплексом зранку або ввечері приділяйте цьому. Це важливо. Зупинилися. Наступна вправа – сідничний місточок. Приготувалися і поїхали. Виштовхнули і вниз. Виштовхнули вниз. Вгору, вниз. У верхній точці додатково стискаємо сіднички, додатково пропрацьовуємо наші інтимні м'язи і вгору, вгору, вгору. Ще, ще. І зупинилися, опустили. Зараз будемо зводити наші колінця. Приготувалися. Вдих, видих, виштовхнули сіднички, стиснули сіднички, напружили і зводимо та розводимо колінця. Постійно дихаємо. Молодці. Вище підняли сіднички, відчуваємо, як гарно вони зараз працюють. Ідеально. Ще, ще. Зупинилися, опустили. Звели наші п'яточки, носочки розвели в сторону, опустили і виштовхнули, опустили вниз. Виштовхнули вниз. Штовхаємо вниз. Колінця постійно в нас розведені зараз в сторони. Так, виштовхнули. Вгору, вгору, Ідеально. Ще. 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 Зупинилися, трішки розслабили. Зараз будемо розводити колінця. Знову ж таки, ніжки з'єднали, п'яточки залишили, носочки розвели. І в напівзігнутому стані зводимо та розводимо колінця. Відчуваємо, як працює внутрішня частина стегна, як працюють наші стегна, квадріцепс. Все задіяно максимально. Ідеально. Ще трішки, моя дівчатка, красуня. Ще. Оп, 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 оп. Зупинилася. Перевертаємося, зміцнювати спинку. Гарна постава, правильна постава. Поїхала вгору. Здорова постава – це основа нашого тіла. Ніяка фігура не може бути правильною та гарною без міцної спинки. Вгору, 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 вгору. Молодці. Зупинилися. Ще одна вправа на покращення нашої постави. Приготувалися. Ручки зігнуті у ліктях. Підняли, випрямили ручки вниз. Вгору, випрямили ручки вниз. Вгору, випрямили ручки вниз. З появою дитини ви точно оцінили, як працює ваша спина. Чи годуєте ви грудьми, чи носите ви дитинку на руках. Міцна спинка – це основа. Зупинилися. Молодці. Лежимо на животику. Я просто розвернуся в іншу сторону. Трішечки з вами гарненько потягнемося. Наші ручки опустили трішечки нижче грудей. Підіймаємося на руках, випрямляючи лікті, погляд перед собою, плечики не втоплені, а спинка, наша шийка витягнута, голову назад не закидаємо. Тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. З цього положення таз ведемо назад.
Заокруглюємо таз, перекидуємо на спинку, витягуємо вгору наші лопаточки, знову прогинаємо таз, ведемо назад, заокруглюємо і таку хвильку пускаємо. Ще раз назад. І пустили хвилечку. Назад. І пустили хвильку. Ще три повторення. Три. Вдих. Видих. Ще раз вдих. І видих. Ідеально. Залишаємося на колінцях. Ручками ведемо вперед. Грудьми тягнемося до килимка, прогинаючи нашу спиночку. Затримуємось в такому положенні. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо ручки назад. Таз трішечки відвели назад. Долоньку ведемо до вушка і ліктем вгору і опустили вниз. Ще чотири. Випрямили і вниз. Три, два, один. Опустили нашу ліву долоньку, праву до вушка. Випрямили, потягнули до стелі і вниз. До стелі і вниз. Ще три, два, один. Опустили ручку. Сідаємо на сіднички. Наша права стопа найближче до тазу, ліва перед нею. Ручками прогулюємося вперед і лягаємо. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємося. Тепер змінили права ніжка попереду, ліва стопа найближче до тазу. Ручками прогулялися, прилягли. П'ять, чотири, три, два, один. Піднялися, наші стопи звели разом, а ручки позаду, випрямили спинку таз максимально близько до стоп. Тримаємо вдих і видих. Ще раз вдих І видих. Вдих. І видих. Підіймаємося на колінця. Ручки через сторони. Вгору потягнулися. Видихнули. Ще раз вгору. І вниз. І один раз вгору. І вниз. Ось так швидко та класно ми з вами провели тренування. Дівчатка, найголовніше, чого я вам бажаю, щоб тренування та фізична активність були щоденно у вашому житті. Я вас завжди чекаю на тренуванні. До зустрічі!